Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету з питань фінансів, податкової і митної політики, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пані Ніно, слава Україні!
Добрий вечір.
Пані Ніно, перш за все, от все ж таки, от корені цього атракціону небаченої щедрості. Е, Василевська-Смаглюк каже, що це через те, що ну, ми отримали якусь допомогу, на яку навіть не розраховували, так, за кордону. І так в нас з'явились кошти. Е, наступного дня вона, правда, сказала, що це ми накопичили з якихось там старих запасів іноземної підтримки. Е, можу помилятись. Все ж таки, звідки в нас кілька, я так розумію, десятків мільярдів додаткових гривень? Що це за гроші?
Це гроші, які країна позичила. Це гроші позичені, які треба буде віддавати колись е, наступному поколінню чи нашому поколінню ще. Ну, я не розумію, як можна було зараз наступити на граблі так, щоб вони вдарили вже і ми не піднялися більше, не дай Боже. У мене таке враження, що просто коли говорять про бюджети оборони, про те, наскільки зараз нам важко, ну це певні дії. А тут дія прямо протилежна тому, що мала би зараз держава робити, і взагалі зараз бюджетний період такий йде, де ну, іскри мають летіти, тому що все повинно було би скорочуватися, абсолютно очевидно напрацьовуватися кардинальні зміни, тому що в нас кожного дня все гірше і гірше стає стан, тому що в нас велика недоукомплектація, тому що у нас необхідно якісь спеціальні програми вводити для захисту воїнів, для того, щоб заохочити, заохотити мобілізацію, забезпечення тих, хто буде вперше захищати, йти на захист нашої е, країни. І тут така щедрість. Ну, ви знаєте,
Ну, з цим, з цим зрозуміло. Пані Ніно, а дивіться, от е, я просто хотів уточнити цей момент. Справді, чи е, ну, багато хто задається питанням, чому е, не можна ці гроші, добре, ну, по-перше, чи вже визначена якась конкретна сума, бо, ну, якщо ми розраховуємо взяти з бюджету якусь, ну, там, мільярди грошей, так і віддати, то треба розуміти, скільки цих мільярдів, а щоб розуміти, треба розуміти, скільки взагалі е, населення є в Україні, поза її межами. Я ж так розумію, це і тих, хто виїхав, але продовжує зберігати українське громадянство, буде стосуватись. То чи зрозуміла цифра і чи, ну, чому не можна це в якійсь, можливо, іншій модифікованій формі переспрямувати ці гроші, ну, можливо, там не напряму на Збройні Сили України, а, не знаю, на, до прикладу, там, не знаю, будівництво фортифікаційних споруд, ще щось, от в такому напрямку.
відповідь дуже проста.
Не підтримка людей хвилює Офіс президента і президента. Це абсолютно очевидно політичний крок, і ви правильно її порівнюєте, цю тисячу, з тисячами, які виплачувалися до нього. Тому що якщо під час ковід насправді було там обмежена можливість працювати, да, і хтось не міг заробити, то, можливо, тисячу, яку давали тоді, бо тоді в Сполучених Штатах, наприклад, із-за тривалого процесу надавали допомогу родинам, то зараз це чисто політичний крок, чисто політичний. Не забувайте, що це підтягування людей всіх в дію. Не забувайте, що це підтягування всіх до єдиного механізму відкриття спеціального рахунку, надання повного доступу до банківської інформації. І це, ви ж знаєте, що це йде по системі, як і кешбек. Треба спеціально зареєструватися і створиться певний пул людей, які будуть вдячні за цю тисячу. Я бачу, що серед багатьох є думка, що ну, я візьму цю тисячу і відразу використаю на Збройні сили, обов'язково кину на допомогу. Але це, знаєте, це просто за порядності людей. А дія влади – це повний політичний крок задля підтримки політичної і політичної доцільності в цілому.
Пані Ніно, так все ж таки, чи ці кошти можна спрямувати, ну, от, в якійсь іншій формі на потреби там сил безпеки і оборони?
Більше нічого.
Чи категорично ні?
Звісно. Дивіться, це не створений якийсь спеціальний фонд, куди би зайшли спеціально гроші від якихось міжнародних інституцій. Ні, такого немає. Тобто це в загальному фонді державного бюджету вирішили, що є якісь надлишки. Ви уявляєте собі, не підписаний до сих пір закон про підняття ставок військового збору, це додаткова тисяча з кожного працюючої людини. І тут щедрість роздати по тисячі всім, непрацюючим, працюючим, один раз, а потім всі наступні місяці, щомісяця з кожної родини брати по п'ять тисяч. Яка тут математика?
Не знаю.
Який це? Ну це ж абсолютно алогічно. І я думаю, що просто всі, хто вміє рахувати і думати своєю головою, зараз має сказати: зупиніться, давайте ці всі гроші зараз акумулюємо, зробимо фонд е, якийсь спеціальний, забезпеч новобранця, е, там призовника, надайте, будь ласка, обмундирування належне людям, яких ви хочете зараз мобілізувати. І я хочу докластися до цього. І тоді всі ці кошти будуть вважатися як наша добра воля. Давайте підпишемо петицію і спрямуємо всі кошти, які, я не, не розумію, правда, який це ресурс. Це тридцять мільярдів, це двадцять мільярдів, чи це десять мільярдів. Скільки в нас зараз притомних людей, які можуть зареєструватися в цьому додатку для того, щоб отримати по тисячі.
Так от, а маленьке уточнення, пані Ніно, от стосовно реєстрації, просто так, це ж вже не перша історія, була історія, я вже згадував про неї з вакцинацією, і тоді так само е, там через Дію, все решта, є підтримка, і тоді були нарікання, ну що справді ця тисяча могла б допомогти там найменш захищеним верствам населення, пенсіонерам зокрема, але тоді вже були нарікання, от, мовляв, ну як та бабуся чи дідусь, в якої, можливо, і того смартфона немає, таких людей багато є, в мене, ну теж е, там батьків вже немає, але були, користувалися цими кнопками, кнопковими телефонами.
Скільки це?
Так от, на основі того досвіду, це спрацювала ця історія тоді чи ні?
Ну, як рахувати, спрацювало чи ні? У нас скільки вже таких заходів проведені, які не мають аналізу і закінчення. Тобто, в що це вилилося? Хтось насправді якийсь поштовх дали реалізації товарам, які виробляються в Україні. Чи насправді покращилося стан і сімейний бюджет когось? Нема ж такого аналізу. Просто видали, де й видали. І, до речі, тоді, коли видавали, було всього десь шість з половиною мільйонів людей зареєстровано.
Ну так, і не...
Мені здається, що оця сама система, ну, її ціль зовсім інша, чим просто надати допомогу людям.
Пані Ніно, тоді от дивіться, ще один момент. Ви почали говорити про те, що так, може хтось візьме ту тисячу і відправить на там Зе Ес У в вигляді донатів, а може і не відправить. Ну, тобто для мене взагалі питання визначення цілеспрямованості цих коштів, так, залізничні квитки, чому, ну, чому хтось вирішує, як мені потратити те, що е, держава милостиво подарувала. Та дайте вже мені, от, пише наша одна глядачка, каже, до пенсії добавте, бо в мене немає ні Дії, ні тієї карточки, і телефон не мій. Е, менше з тим, вийшло соціологічне опитування. Компанія Active Group провела опитування серед українців щодо їхніх настроїв стосовно виплати в розмірі тисячі гривень. Я зараз, пані Ніно, залишайтесь, будь ласка, хочу нашим глядачам пояснити, впевнений, ви бачили, але за даними дослідження, в більшості громадян, тридцять дев'ять відсотків майже, ця новина про тисячу викликала здивування. По двадцять сім відсотків людей відчули роздратування, недовіру, двадцять шість відсотків зацікавились ініціативою. А ще стільки ж відчули сором за нераціональні витрати державних коштів. Ну і так само там ця виплата обурення в двадцять п'ять відсотків українців, радість понад п'ятнадцять відсотків. Словом, я хотів про що, пані Ніно, спитати. От попри те, що ну, така загальна цифра невдоволених доволі висока, якщо скласти тих, в кого ця ідея викликала ну, певною міру позитивні емоції, зацікавлення, радість, надію, гордість, п'ятдесят п'ять і шість відсотка. Тобто, ну, можна припустити, що вони ці гроші візьмуть, при тому, що понад сімдесят відсотків опитаних сказали, що це жодним чином не позначиться там в кращий бік на, на їхньому фінансовому положенні. Як це змінить ситуацію в економіці? Бо, ну, хтось каже, а там навіть тридцять мільярдів на фоні там понад двох трильйонів на оборонку, це, ну, не так і багато. На чому це позначитись може? На інфляції, на зрості цін, на курсі долара, чи, ну, дійсно це не така вже суттєва сума?
Ви знаєте, мені здається, що ця ініціатива має припинитися і взагалі не продовжуватися далі, тому що тридцять мільярдів не в сумі справа зараз. Саме тридцять мільярдів, нібито яких не вистачає до кінця цього року, закладені в проєкті закону про підвищення податків, про підвищення військового збору. Той проєкт, який взагалі розрушить нашу економіку, той проєкт, який білі заробітні плати знову заведе в тінь, той проєкт, який принесе шкоду кожному вчителю, кожному медичному працівнику, всім тим, хто отримує десь середню заробітну плату, яка зараз навіть встановлена в Україні, трошки більше двадцяти тисяч. Для всіх людей буде дуже відчутно, як вдарять щомісячні відрахування по тисячі гривень, які зараз запропоновані тим законом. І, і загальна сума надходжень додаткових тридцять мільярдів. Де логіка? Де логіка тридцять мільярдів, які розрушать, ледве стабілізувавшись оцей білу заробітну плату і фонд, і навантаження на фонд заробітної плати. Ледь ми вилізли з того величезної суми навантаження, яке не могли взагалі платити і виводити із другої форми в білу наших працівників більшість компаній, які працюють в Україні. Мені здається, ну просто це зараз взяли собі, вистрелили в ногу. Ми і так є, на ледь стоїмо, то давайте ще цим будемо добивати. А на, на, е, найгірше, що це дуже вплине на позицію наших партнерів.
Ви, ви, останній момент, пані Ніно. Ви, так, до речі, це теж хороше питання, тому що вони дають нам гроші, а ми такі, а, ну, дякуємо, нате, люди вам, добрі дяді з Заходу дали. Так, а чи є можливість на даному етапі, чи передбачаєте ви можливість зупинки цього рішення загалом? Тому що, ну, поки що ж це там, це не закон, не там указ президента, зараз уряд там розробляє механізми і все інше.
І справді ця ж ініціатива, вона не буде голосуватися в залі. Як поступить уряд і що зробить з цим, це ми дізнаємося згодом. Можливо, уряд зараз швидко напише порядок використання цієї тисячі додаткової і запустить швидко цю програму. У нас уряду то немає. У нас немає. Мінфіну дадуть це завдання, і Мінфін буде реалізовувати. Бо Мінфін теж не вміє відповідати «ні». Мінфін теж попав в повні підпорядкованість. Це хіба що от справді позиція наших партнерів, кредиторів допоможе зупинити це явище.
І тоді ще один, те, що хотів вас спитати, це просто ваші, ну, ваші слова, інформація від вас, там і іншим медіа, скажімо, озвучена, про те, що в двадцять п'ятому році на зарплати прокурорів буде витрачено понад тринадцять мільярдів гривень, начебто в результаті підвищення цих зарплат.
Це дійсно так? Поясніть, будь ласка, пані Ніно, єдине коротенько попрошу вас.
Так, сьогодні було засідання бюджетного комітету, щойно закінчилося. На робочій групі була пропозиція підтримана моя, щоб не піднімати заробітні плати на два і сім мільярди. І хотіли дати доручення уряду скасувати це підвищення. Але включились народні депутати з профільного комітету і збили цю пропозицію. Тобто тепер я буду за неї стояти в залі, але настільки безвідповідально, настільки, знаєте, мені аж соромно за те, що щойно відбувалося, але немає лідера навіть от на бюджетному комітеті, не було кому сказати: хлопці, послухайте, не подобається отримувати зарплату шістдесят вісім тисяч, хочете більше ста, будь ласка, всі на фронт, там платять сотню. Вони підготовлені, нехай беруть зброю в руки і йдуть, заробляють свою сотню. А сидіти в теплих кабінетах і вибивати собі збільшення зарплати в той час, коли в нас такі проблеми з забезпеченням, мені здається, просто це негідне звання їхнього звання.
Дякую, пані Ніно. Дякую за роз'яснення, за розмову. Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету з питань податкової і митної політики.